Информационная коммуна украинских пленных в российском тылу. В С У попал из тюрьмы. Ужин. Макароны. Ой.
Они доказывают даже то, что я с Клеопатрой спал, если захотят.
Приехал в Россию для подписания контракта.
Противник своей цели не достиг.
Две сто пятьдесят. Представляете? Вот за это.
И выпить бокал вина или просекко, ну и что?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут, як і завжди, в ефірі нашого YouTube каналу, звісно, не місце вкидам і ІПСО. Навпаки, тут будемо ми все розвінчувати і розставляти по своїм місцям. Тож не забувайте, друзі, на старті лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Нещодавно відбулося дивне. В Мелітополі погасили світло. Так як ми люди не військові, ми не знаємо, для чого, навіщо і чому це було зроблено. Але тут як тут, як тільки відновили електропостачання, з'являється зрадник, губернатор Запорізької області Балицький, ставленик Кремля і, о диво, якраз представник того проросійського крила, в якому тепер знаходиться Бойко, раніше був Медведчук. І звітує про те, що все відновлено, що світло знову повернулося в усі домівки. Ну і, звісно, виставляє Україну, як і завжди, терористами. Ну, оцей, ми ж з вами київський режим, що ми хочемо якомога більше внести дискомфорт в мирне та щасливе життя мелітопольців. Я відверто скажу, у нас є глядачі з усіх окупованих територій. І щось ніхто ні разу не написав про щасливе і мирне життя. Про тортури – да, про небезпеку – да, про озброєних до зубів завезених правоохоронців – да. Ну і зрештою, здається, що окуповані українські території мають знати і відчувати, що в Україні йде війна, і ми протистоїмо ворогові. І якщо нам треба погасити з якихось причин світло, то час від часу ми це робити будемо. А раптом Балицький особисто прийде ремонтувати електростанцію. А ми такі хтибиш, і ще одного зрадника немає.
В первую очередь хотел бы поблагодарить жителей Запорожской области за терпение, за ваше понимание сложившейся ситуации. Все проявили мужество и выдержку. Я также говорю слова благодарности работе нашего штаба, постоянно действующего штаба по чрезвычайной ситуации. Меньше чем за, чем за двадцать четыре часа была восстановлена электроэнергия. Уверен, что жители нашего региона это оценят. Мы должны быть всегда готовы к тому, что укронацистский режим может внести в нашу жизнь такие сложности.
Но я уверен в том, что наша сплоченность, наша вера в победу и наши силы и средства, наши люди не допустят того, чтобы в наши ряды был внесен какой-либо разлад. Противник своей цели не достиг. Хотел бы сказать слова огромной благодарности нашим энергетикам, работникам эм че эс, всем силовикам, оперативному штабу. Спасибо.
эм че эс России продолжают выполнять задачи по предназначению в штатном режиме. Абсолютно каждому жителю Запорожской области помощь придет, поэтому заявляйте о сообщениях на линию сто один.
І поки Соловйов мріє про захоплення Естонії, безкінечно стебеться з того, як вони говорять і себе поводять, виявилося, що тим часом і в Естонії є намахані, які мають русский мир головного мозга і їдуть самі до Російської Федерації для того, щоб відновити історичну справедливість і підписати контракт, і відправитися в зону бойових дій, тобто стати естонським СВОшником. Звучить дивно, але найголовніше не це. Звісно, його використовують, цього естонця, винятково тільки як засіб пропаганди, що навіть представник країни Балтії хоче долучитися до російського війська. Найцікавіше буде потім, коли з часом естонець цілком і повністю хапне горя на фронтах і захоче повернутися назад додому. І от там розпочнеться найцікавіша історія. Але лише якщо, і це маловирогідно, він виживе.
Приехал в Россию для подписания контракта, намеренно, долго об этом думал, и вот как бы все случилось, все получилось. Сейчас здесь э, э, приехал, завтра подписываю контракт и отбываю в зону специальной военной операции. Для восстановления исторической справедливости, для защиты русского мира э, и в данный момент, и в дальнейшем, чтобы остаться и продолжать двигаться по выбранному мной пути.
А зараз така буде бомба, що ви захочете це подивитися декілька разів. Здається, українському марафону приготуватися. Всі українські канали закриваються і розпускаються. В Ютубі ми більше не з'являємося, бо проти нас ворог запустив настільки потужну інформаційну кампанію, що я сама не можу в це повірити. Коротше, за поребриком придумали створити цілий тік-ток-хаус. Ну, тобто сторінку, будиночок, хрін його знає, як це назвати, де нібито будуть записувати відео українські військовополонені. Дивовижно, але вони всі як один говорять ідеально російською мовою. Я, ну, в том смысле, я тоже говорю, но при этом как-то всегда выдаю в себе українку. А там прям всі навалюють таку риторику, яку ми, о диво, чули всі ці роки від російської пропаганди. Одним словом, менше мене, більше їх. Цікаво, а на кого це спрацює?
Информационная коммуна украинских пленных в российском тылу. По-современному это особый тикток-хаус, точнее медиацентр. Записывают ролики и выходят в эфир. Почему вы начали выступать, записываться?
То пускай люди правду узнают. Ну, это ж чес, что они там говорят. Натуральный чес. Они ж тут рассказывают такое, что отрезают пальцы, руки, ноги, там, мозги едят. Ну вы что?
Говорят на вас, вы предатели.
Да и пусть говорят, пускай. Кого я только предал? Я предал свой город. Или предал отца, мать. Кого я? Зелю предал? Да нахрен он мне надо.
Люди здесь, конечно, интересные. Пленный Олег Васютин трижды отсидел. В ВСУ попал из тюрьмы. Из семисот зэков их харьковской зоны двести пошли на войну. Жили они и проходили подготовку вместе с иностранными наемниками.
У нас там весь был спецконтингент. На третьем этаже были мобики, которые к нам не касались вообще. И были эфиопы, я их называл. Ну, это бразильцы, там, испанцы, итальянцы.
В тикток-хаусе ужин, макароны, ой, гречка. Пленные в интернет-коммуне сами ведут свое хозяйство. Стирка, приборка, приготовление пищи. Едят все за одним столом. Здесь нет мастей и рангов. Все абсолютно равны. Спят рядом в одном помещении.
Зубные щетки, вещи вот они там. Кто-то верит, кто-то нет. Может, боятся еще люди.
Страх есть, да?
Да, СБУ это такая кухня. Я попадал просто раз под СБУ. Я знаю, как они бьют. И доказывают они, ну, они доказывают даже то, что я с Клеопатрой спал, если захотят. И я ее убил там же.
Знаєте, куди ми з редакцією насправді ходимо по правдиву інформацію про життя за поребриком? Коли ми хочемо повеселитися, дізнатися нові плітки, вкиди, це, звісно, телек. А от соціальні мережі, вони куди прозоріші, вони куди цікавіші і там набагато більше правди про щасливе нове життя Російської Федерації. Ось вам приклад. Тік-ток записує росіянка. Тьотка рахує кожну копійку, адже ціни в магазинах перетворилися на справжній стрес. Вона рахує кілограм картоплі, пучок цибулі, дві грушки і все це понад дві тисячі рублів. Малесенький, нікчемний пакетик, нічого не купила, зато віддала ледь не половину того, що має. Ось вона ціна за СВО, за бойові дії, за наступ на Сумську область, за кожну ракету, за сотні дронів, які по нам запускають. Хоча немає сумнівів, навіть коли в росіян не буде грошей і не буде що їсти, Путін все одно ціною життів своїх мільйонів буде продовжувати бойові дії.
Друзья, а что у нас за цены-то? Я вам сейчас покажу. Может быть, вы тоже, как и я. Зашла в овощной магазин.
Купила картошки, пучок зеленого лука и две груши. И она мне говорит цену две сто пятьдесят. Представляете? Вот за это. Две сто пятьдесят. Картошка, две груши и пучок зеленого лука. Я что-то вообще.
Ну і здається, що все, що лишається від такого щасливого життя, це, звісно, бухати. Бухати – це взагалі національний вид спорту. Це справжня скрепа, це істинні переконання недорогого росіянина. Від Медведєва та Захарової до Волочкової. Саме російською культурою, прости господи, ми будемо сьогодні завершувати. Волочкову якраз питають про її алкоголізм. Кажуть, що ж таке? Обличчя Росії, російського балету, довірена особа, персона, обличчя, як воно там називається, самого Путіна. І що не відео, то вічно буха із бокальчиком. На що, звісно, Волочкова, як і будь-який алкоголік, виправдовується. Ну що ви, що ви? Я до обеда ни капли в рот. Я чисто так смочить горло, а вообще не п'ю. Ось, власне, так виглядає все в Російській Федерації. Їхні літератори, історики, люди культури, політики, ну і, звісно, звичайні російські алкаші. Нет-нет, ви що, только пару капель.
Ну, слушайте, я же не заливалась реками этого просекко, но выпиваю пару бокалов. И что?
Ну, как-то вы удачно попадали под папарацци <laughs> в эти моменты.
Ну, знаете, под папарацци, так это же, подождите, если я попадала, это не папарацци. Это называется, ну, люди очень подлые и ничтожные, те, которые из-под тишка где-то фотографируют люди.
В моменте вас видели.
Но вы знаете, я тоже человек, я могу прийти в ресторан, меня приглашают люди, э, и выпить бокал вина или просекко. Ну и что? Ну и что, я на следующий день в балетном зале три часа. Алкоголик может прийти в балетном зале каждый день на пуантах стоять? Да я бы посмотрела на этих людей осуждающих. Пусть они без, без просекко, пусть встанут и выйдут, вы понимаете? Это личное дело каждого человека. Я занимаюсь серьезным делом, и я исполняю его профессионально. Поэтому что я делаю? Хочу — пью это просекко, хочу — не пью. Ну вот не пью сейчас уже месяцы. И что? Просто себе сказал: Настя, да и не надо это просекко. И прекрасно.
А зараз, друзі, буде наглядний приклад, що відбувається, коли ти втрачаєш суверенітет, коли ти втрачаєш легітимність, коли ти втрачаєш зв'язок із західним світом, во що ти сам перетворюєшся і у що перетворюєш свою власну країну. Лукашенко в п'ятнадцятий раз з'їздив в Китай, з'їздив до свого китайського господаря і в такому захваті розповідає, що як він цінує дружбу, як дякує, що його запросили, як йому приємно, як його зустрічають. Ну, по-перше, отак декілька років побудеш під тотальними санкціями без виїзду на Захід і справді будеш радіти кожному візиту, який тобі випадає. Зрештою, я б сказала так, що воєнному злочинцю Путіну треба почати ревнуватись.
Ревнувати, бо раніше всі їздили до нього на поклон, всі хотіли з ним дружити, від нього грошей, побувати в лучах його слави. Просто схилити голову, показавши, що от оці сателіти, вони разом із Путіним. Тепер уже все. Всі побачили, що король голий і доживає свої останні роки. І треба шукати собі нового господаря. Ну а Цуцик Лукашенко, звісно, саме що сам із себе більше нічого не представляє. Тож знайшов собі нового китайського хазяїна.
Уважаемый председатель, я очень ценю ваше дружелюбие. Оно подчеркнуто тем, что вы пригласили меня в свой дом. Я вам очень благодарен и, естественно, буду ждать вас в своем доме. Меня также удивляет до сих пор, хотя я пятнадцатый раз в Китае, и у меня тридцатилетний срок сотрудничества с Китайской Народной Республикой, э, удивляет и поражает ваше отношение к гостям. Поверьте, это общее мнение. Мы с президентами, особенно постсоветских республик, часто обмениваемся этими мнениями. У нас одинаковое мнение, и мы это очень ценим, понимаем и ценим. Вы очень правильно отметили основную особенность нынешнего времени – беспрецедентное давление со стороны э, Запада на нас, прежде всего на Китайскую Народную Республику. И сегодня взоры многих государств, как и Беларуси, обращены к вам, в Пекин. Уважаемый председатель, пять лет назад еще говорили так: если Китай выдержит, значит, планета будет уравновешена и будет существовать. Сегодня уже говорят, Китай выдержит, выдержит, и Китай не позволит сломать мировой порядок. В этом убеждены многие-многие народы, с главами государств, с которыми я встречался, я об этом говорил.
І на цьому, друзі, в мене все. Навіть якщо ви будете кричати «давай іще, продовжай», ми повернемось, але трошки згодом. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Не забувайте, що ви можете фінансово підтримати і розвиток YouTube каналу Курбанова Live, і всю нашу команду. Всі реквізити ми лишаємо в описі до цього відео, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!